Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. У Вінниці працює Центр соціально-психологічної реабілітації «Гармонія». Діти України соціально незахищених сімей безкоштовно відпочивали у таборі на Полтавщині. Адвентисти Поділля займаються благодійністю. Працівники «Надії» розповіли про телеканал україномовним жителям Румунії. Понад два з половиною мільйони осіб в Україні – це люди з обмеженими можливостями. Значна частина з них проживає в спеціальних інтернатах та обділена любов'ю й турботою. Тому проблема адаптації у соціумі – одна з перших у списку, що постають доволі гостро. У Вінниці вирішенням таких питань уже чотирнадцять років займається Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія». Головним завданням організації є відновлення та підтримка психологічного стану таких людей, їх інтеграція і інклюзія у суспільство. Про те, чим живе центр та як до нього може потрапити кожна охоча особа з інвалідністю, знає Валерія Полторацька.
За даними Державного комітету статистики України, кількість людей з обмеженими можливостями невпинно збільшується. Якщо на початку дев'яностих років минулого століття загальне число таких осіб становило трохи менше трьох відсотків населення, то наприкінці декади ця цифра досягла майже п'яти, а сьогодні сягнула позначки шість відсотків. Над вирішенням проблеми реабілітації та соціальної адаптації таких громадян у різних містах України та світу працюють соціальні реабілітаційні центри, один з яких є у Вінниці.
Мета нашого центру, щоб людина могла абсолютно обходитись без нашого центру, щоб вона навчилась жити настільки самостійно і настільки середовище було адаптоване, що вона могла працювати, вчитися, активно жити. До нас могла б приходити, ми її раді бачити завжди. Але важливо, щоб людина була більш максимум самостійна.
Центр «Гармонія» створили у дві тисячі другому році. Особи з порушеннями опорно-рухового апарату цілком безкоштовно проходять тут реабілітацію в двох напрямках. Перший – відновлення та підтримка фізичного та психологічного стану, а другий – адаптація та інтеграція особи в суспільство.
Клієнт приходить за потребами. Комусь потрібна консультація, комусь потрібна фізична допомога, фізична реабілітація, хтось хоче вивчати англійську, хто хоче просто поговорити, поспілкуватися або взяти участь у різних наших програмах. Ми дозволяємо клієнту, даємо йому вибір. І він може обрати, що його цікавить. Але наші спеціалісти його консультують, йому пишуть індивідуальну таку програму реабілітації в центрі.
Е, куди він може приходити.
Покращити фізичний стан люди з обмеженими можливостями можуть у тренажерному залі, кімнаті релаксації та масажному кабінеті. У центрі встановлені тренажери мотомеди, які спеціально адаптовані для людей з інвалідністю та дозволяють встановити режим тренувань відповідно від специфіки стану особи.
Физические упражнения доступны всем. Любой человек с травмой, с позвоночника, с врожденной травмой или там приобретенной также травмой может заниматься физическими упражнениями. Человек сидящий сидит, постоянно сидит, и уже органы опускаются, там все, там сердце плохо работает, там перистальтика, ну, грубо говоря, в туалет ему тяжело сходить. И вот когда он начинает двигаться, он начинает постоянно вот какие-то упражнения делать, ему вот становится лучше mm-hmm. в таком общем плане, в принципе.
Це Марія. Від народження їй встановили діагноз – дитячий церебральний параліч. Дівчина розповідає, що у центрі вона вже п'ять років, зараз у гармонії вона ще й працює, тож коли в неї з'являється вільна хвилинка, одразу прямує до тренажерного залу.
От коли я позаймаюся на тренажері, навіть на мотомеді, я відчуваю якийсь, ну, більш прилив сил, що мені стає трохи краще.
Звісно, робота центру спрямована не лише на покращення фізичного стану. Працівники закладу роблять усе можливе, щоб розширити коло інтересів своїх клієнтів. Тут діють курси англійської мови та гри на гітарі, творчі гуртки, на яких можна навчитись мистецтву декупажу, бісероплетіння та в'язання.
Це не тільки ради розваги, е, це може стати для багатьох людей альтерна- альтернативним видом працевлаштування. Якщо, наприклад, людина чогось навчилася, вона може собі це удосконалити, вона може таким чином заробляти.
Також діють майстерні з ремонту інвалідних візків, комп'ютерні курси та дитяча кімната. Окрім того, в гармонії можна відвідати низку психологічних і соціальних семінарів, отримати індивідуальні психологічні консультації та сеанси арт-терапії. Клієнти запевняють, що такий підхід їм до вподоби.
До того, як я попала в гармонію, я була з місця сама, з свого місця рідного, я сама нікуди не виїжджала. На даний момент я абсолютно вільно скрізь. Я стала набагато активнішою. Я їжджу, познайомилась з багатьма людьми, які теж на візках. Тому, мені здається, не тільки мені, він багато кому дає так, такий поштовх вперед, коли можна розуміння того, що можна щось зробити в цьому житті, а не тільки сидіти вдома.
Організація співпрацює з усіма департаментами міста, Вінницькою міською радою, обласною адміністрацією та Британською радою в Україні.
Ця громадська організація дуже багато робить того потрібного в місті для соціалізації цих людей, для того, щоб вони були пості... в житті, щоб вони не відчували себе покинутими. Коли поспілкуєшся з цими людьми, розумієш, що ну, ти не можеш собі навіть дозволити думати про щось там погане.
Наразі на постійній основі центр обслуговує сорок вісім дорослих та п'ятнадцять дітей, безкоштовно надає інвалідні візки та впроваджує програми зі включення своїх клієнтів у соціум. Зокрема, нагадаємо, що зовсім недавно працівники центру організували на Вінниччині перший в Україні наметовий інклюзивний табір, на якому відпочило п'ятдесят осіб з різних частин країни.
Ми відкриті до всіх. І секрет в тому, що дійсно, ну, Господь дає мудрость. Одноголосно ми підтримуємо, що потрібно людя, з людьми ділитись любов'ю. Не любов'ю просто, не просто на словах, а любов'ю у своїх вчинках, у розумінні, у стилі свого життя. І тому, коли люди приходять до нас, вони кажуть, у вас зовсім така інша атмосфера. Оце, мені здається, що це Божа любов живе тут.
Якщо ви бажаєте приєднатись до центру або стати волонтером, заходьте на сайт або телефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
А на Полтавщині пастор Адвентистської церкви Анатолій Сидорочкін дарує знедоленим дітям свято. Вже не перший рік він організовує дитячий табір для відпочивальників і соціально незахищених сімей. Як малі українці проводять час у таборі, дивіться в наступному сюжеті.
Справжнє наметове містечко розмістилося на березі річки Сули. Сюди приїхали дітки з малозабезпечених, багатодітних та неповних сімей.
Це П Г Т Шишаки Полтавської області. Це в дві тисячі шостому році ми зробили перший лагер. Дітки, коли роз'їжджалися, плакали, вони не хотіли їхати додому. І на слідуючий рік вони дуже з великою радістю прийшли до нас і привели ще друзів багато.
Ці табори справджують давню мрію пастора Адвентистської церкви Анатолія Сидорочкіна – дарувати знедоленим дітям свято.
Сім'ю Сидорочкиних ми вже знаємо вісім років і з ними співпрацюємо, допомагаємо їм для проведення дитячих, дитячих християнських таборів, проведення дитячих християнських таборів. Так, і вони вже провели і в Шишаках проводили, і в Новоукраїнці, і оце тут організували цей табір. І ми допомагаємо, служимо Господу.
Кожен табір має свою особливість. До прикладу, в місті Заводському дітки навчаються здійснювати переправу канатною доріжкою. Перед кожним тренуванням вони звертаються в молитві до Бога, бо розуміють, що лише Він може уберегти від травм.
Тільки що я лазила по вертикальному спуску. Це іноді буває страшно, тому що висота і ти боїшся, що можеш зачепитися ногами. От. Але дякувати Богу, я успішно злізла і нічого не забила.
Також разом з майстринею Аллою малята вивчають гончарне ремесло, а на майстер-класах власноруч виготовляють подаруночки для рідних.
В нашому таборі Ми з дітками вивчаємо лікарські рослини і ходимо, збираємо. Тут дуже чудовий краєвид, багато лікарських трав, і дітки з цікавістю вивчають їх і додому збирають, щоб потім розказати мамам, папам, бабушкам і лікувати їх.
Я люблю ліпити з глини. Все я зліпив бабусі, папі і мамі і собі.
Ну, на таборі мені е, усе дуже подобається, але найдужче мені подобається ну, е, робити е, різні штучки своїми руками разом з Любою. Е, я зробила ось таку мишку. Вона мені дуже подобається, і я коли, може, кудись поїду, то я її буду з собою брати, щоб вона напоми... ну, напоминала мені про мого хом'ячка.
Не забувають організатори й про спортивні ігри, адже активним і непосидючим потрібно вивільняти енергію, тому для них улаштовують футбольні матчі, змагання з волейболу, стрільбу з лука та загальнотабірні ігри. Навіть ті, які не вміють грати, із задоволенням навчаються і невдовзі досягають успіху.
Коли працюєш з дітьми і більше вкладаєш в кожну дитину, навіть трішки більше, то е, бачиш, як діти цим самим відповідають тобі. Коли ти бачиш ті самі побажання, коли ти читаєш те, що вони пишуть в своїй пошті, стає дуже приємно, що ваша робота не є марною.
У таборі працює місцева пошта.
Це почта для того, щоб кидати листівки, для кого ти любиш. Я багато кому кидаю, наприклад, своїми друзями, друзям, тому що мої друзі – це для мене рідня.
Малеча сумує, так як будь-який літній табір неминуче добігає кінця, але дітки сподіваються наступного літа знову зустрітися з друзями на таборі.
Так сталося, що я завжди хотів з дитинства, не то що з молоду, з дитинства мати велику сім'ю. І до тридцяти дев'яти років, коли я вже повірив у Бога, Бог дав мені чудову дружину. От. І е, е, я поженив, женився на Ліді, в неї було двоє діток, доця і синок. Е, Потім у нас родилася Мар'яна, це наша спільна дитина. Потім у мене помер брат і померла невістка, і племянниця моя залишилася сиротою, ми її забрали до себе, їй було п'ятнадцять років. І потім ми з своєю дружиною вирішили ще з інтернату взяти двоє дітей. І взяли Костіка, дванадцять років було, і взяли Ірочку, якій було чотирнадцять років. Щас ці діти повиростали, у нас є двоє внуків, навіть троє вже внуків є. А ці діти вже повиростали, вони вже повилітали, одна, осталася одна наша Мар'яна, їй шістнадцять років, вона перейшла в десятий клас.
Отака моя сім'я, і я дякую Богу, що вже не, вже не сподіваючись мати велику сім'ю, ну Бог подарив мені шестеро дітей. І потім це ті, що живуть, це рідні діти, які живуть в моїй сім'ї, але Бог дав мені ще більше, Бог дав мені дуже багато дітей, які на лагер не приїжджають, які обнімають нас, які дякують нам, а ми дуже любимо їх і дякуємо Богу, що вони в нас є.
Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Полтавщина, Вісті Надії.
У Вінниці адвентисти сьомого дня займаються благодійністю. Цього разу допомогу від них отримала міська клінічна лікарня. Декілька місяців віряни церкви збирали кошти, на які придбали десять сучасних комфортабельних ліжок і подарували їх лікувальному закладу. Хто дякував за це, дивіться за мить.
Порвані матраци, продавлені сітки та деформовані каркаси. Таких ліжок у терапевтичному відділенні Вінницької міської лікарні сорок одиниць. Щороку їх використовують майже півтори тисячі пацієнтів, яким щоразу доводиться стикатись з цими незручностями на лікуванні. Майже всі ці ліжка вже відсвяткували чвертьстолітній ювілей.
В прошлом году я попал в больницу. И видя состояние, материальное состояние, так скажем, состояние кроватей, которые там были, они были короткие. То есть, как для меня, я метр девяносто, кровать метр восемьдесят. То есть лежать на кровати человеку с ростом метр девяносто на кровати в метр восемьдесят, ну как бы неудобно. И, соответственно, лечение, оно, ну, тяжело будет проходить.
Виправити ситуацію, придбати ліжка обновки вирішили віряни Адвентистської церкви в місті Вінниця.
Церковь единогласно приняла решение помочь, тем более, что Христос призывает нас к этому, и мы не только хотим помочь кроватями, но хотим также помочь и в дух-, с духовной литературой больницы, в том числе этому отделению, принося газеты наши, принося духовную литературу тем людям, которые будут лечиться в этой больнице.
За кілька місяців зібрали десять тисяч гривень і закупили десять сучасних комфортабельних ліжок і матраців, а це чверть від загальної кількості койко-місць у терапевтичному відділенні. Придбаний товар відповідає ергономічним стандартам і дозволяє пацієнту з будь-якою комплекцією тіла зручно та комфортно себе відчувати.
Два метри довжиною, вісімдесят шириною. Це сучасний матрац, який додається до цього ліжка, тобто це комплектом йшло. Так, і ми маємо таку непрогибаючу поверхню металеву. Так, ще додатково зробили підпорки.
Всім дуже вдячний всім людям за те, що вони нам допомогли в цей нелегкий для них теж час, тому що я розумію, що це час дуже важкий. І хочу їм побажати тільки, щоб був здоров'я і мир на нашій землі. Це саме головне сьогодні. А ті пожертви ваші ми завжди будемо використовувати тільки в благих цілях для здоров'я наших пацієнтів, для вас.
Сьогодні на утримання одного пацієнта держава виділяє від семи до десяти гривень на добу, тому виживати лікарні доводиться за допомогою спонсорів і волонтерів.
Все залежить від того, як Верховна Рада приймає бюджет державний. Якщо вона приймає менше трьох процентів Для охорони здоров'я, то охорона здоров'я це не потягне. Було записано і в нас в Конституції, і взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, якщо менше п'яти процентів в державі виділяється на охорону здоров'я, значить охорона здоров'я не може існувати. А ми існуємо. Тому держава, якби виділяла хоча б в два рази більше коштів, то ми могли б говорити за кращі, як говориться, і поліпшення умов і так далі.
Також вінницькі адвентисти проводять благодійні концерти, збирають кошти на лікування хворих, відвідують лікарні з різноманітними програмами. Валерія Полторацька, Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Працівники медіагрупи «Надія» відвідали Румунію, аби розповісти україномовним жителям країни про одноіменний християнський телеканал. За кордоном українців зустріли гостинно. Про що розповідали наші земляки, далі в сюжеті.
У цій мальовничій місцевості Румунії, повітах Марамуреш та Сучава, що поблизу кордону з Україною, проживають румунські українці. Четверта за чисельністю етнічна спільнота Румунії після румунів, угорців та ромів. Згідно з даними перепису дві тисячі одинадцятого року, в Україні налічується п'ятдесят одна тисяча українців, що становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотків всього населення Румунії. За неофіційними даними, їхня чисельність від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти тисяч осіб. Однак кількість тих, хто спілкується українською мовою, перевищує цю цифру в рази.
Они, может быть, не совсем правильно или четко говорят на украинском языке, но они э, стараются, они всегда обращаются к нам за помощью. Мы им помогаем литературой, мы даем им книги, да, на украинском языке. Также мы посещаем их общины. Я думаю, что сделаю все возможное, чтобы мы посетили все те места, где компактно живут украинцы в Румынии.
Працівники медіагрупи «Надія» вперше приїхали до україномовних румунських громад, аби розповісти про діяльність християнського телеканалу та запропонувати тим, хто розуміє українську, цікаві телепрограми. Відвідали села Сучавського повіту – Петреуць, Маріцея, Кимпулунг, Молдовенеск.
Необхідно зауважити, що все менше і менше українців залишається на цій території. Але ті, що залишаються, вони з великим задоволенням дізналися про те, що в Україні існує телеканал «Надія» і велика група, медіагрупа «Надія».
І цього дня ми страшно се радували усіма, що мали браття з України. Файно нам співали, файно нам говорили за прихід Ісуса Христа, що вони ждуть, ждемо і ми, би Ісус Христос прийшов, але доти треба би се прилагодили, би могли бути всі спасені.
Я радий, що е, надія українська може бути, е, можемо видіти і ми тут у нас у Румунії. У нас є багато е, людей, що знають по-українськи, М, е, має молоді, має старі, але я думаю, що вони як е, будуть пізнати е, цей канал по-українськи, вони будуть е, дивитися та й порозуміють Слово Боже.
Йосип розповідає, що його мама молилася українською, а мешканці села постійно розмовляють цією мовою. Україномовні адвентисти Сучавського повіту обіцяють розказати своїм близьким про телеканал, на якому можна рідною українською мовою почути про надію, яку дає Спаситель світу Ісус Христос. Вікторія Михальчук, Валентина Гомоляко, Назар Гриневич, Румунія. Вісті Надії.
На цьому все. Команда «Вістей Надії» йде невеличку відпустку, тому побачимось вже у вересні. Я бажаю вам гарного відпочинку і лише позитивних новин. До зустрічі!